В Німеччині свої правила. Тут ще діє режим масок. Сказали вдягнути масочку. В Польщі немає такого, а тут таке є. Якось так.
Cologne via Hannover, Hamm Westfalen 1352, platform 7. IC to Munich via Halle Saale Erfurt Nürnberg 1404, platform 2. Next stop in a few minutes, Berlin Main Station.
Я доїхала. Де тут моя люба людинка? Я поки що не знаю.
Ja, und die machen die Bläschen und ich weiß nicht warum, das macht mich wahnsinnig.
Це у нас телевежа. Стерчить тут посеред міста.
Now I think this is there.
Це Бранденбурзькі ворота. Головний вхід. Ось така краса. Хоча народу, звісно, дуже багато. Ну, якось так, в Європі все добре. Для них війни не існує. Такі безпечні, розбаловані європейці. Величні такі споруди. Німці люблять, я так зрозуміла, все величне. А ми прямуємо до Рейхстагу. Так, Бундестаг. Коротше, я записалася сюди, мене пустять, і я он той купол, он той. Я туди сходжу, але трошки пізніше. Це якесь таке дуже величне, прям німці люблять, щоб дорого-багато. Зараз сходимо, подивимось, що там у соборі гарного. І, звичайно, головна визитівка Берліну. Це собор. Здоровезний. Прапори України, звичайно, тут теж є.
Але німці такі трошки безпечні, безпечні люди, в них все добре, тому вони якось не дуже переймаються нашими проблемами. Ну, що поробиш? А ми і самі справляємося добре, так? Бо ми круті. Зараз і туди ми дійдемо. Поки що треба зрозуміти, як попасти сюди. Добратися наверх пішки. Не так легко, але я сподіваюся побачити там щось дуже гарне. Ох.
Tenho que apanhar a cúpula, aquela e aquela. Não, estás a tapar. Sim.
Неймовірна краса.
Це музей, але в музей я сьогодні не піду, бо в мене нема так часу багато, щоб ходити по музеях, але галочку собі поставлю, що треба сходити. Такі колони. Можу сказати, що на чому тут тільки гімн України не грають. Але от зараз я дійду. На такому інструменті я ще не чула. І колоколи вибивали гімн. І на такому інструменті. Як вам таке?